Люденьки, всім привіт! Нарешті записую відеоінструкцію про те, як можна відключити систему Start-Stop раз і назавжди, щоб не треба було кожного разу натискати пальцем клавішу цю А після запуску автомобіля. От він у мене працює, клавіша горить, що говорить про те, що автомобіль не заглохне, але зазвичай після того, як ви завели його, проїхали декілька сотень метрів, двигун прогрівся, зупиняєтесь, відпускаєте зчеплення чи просто зупиняєтесь на гальмах, якщо у вас DSG коробка, і автомобіль глохне. Щоб це зробити раз і назавжди, нам знадобиться електронна діагностика. І є її два варіанти. Або придбавши такий сканер Vgate iCar, який називається, який підключається до автомобіля, і через Bluetooth до нього можна підключитись додатком, наприклад, CARISTA, що на iOS, що на Android він підходить. Інший варіант – це якщо ви все ж більш поглиблено займаєтеся діагностикою і налаштуванням свого автомобіля групи VAG, це Volkswagen, Škoda, Seat або Audi, придбати OBDeleven. Цей варіант дещо дорожчий і він потребує також дещо дорожчої ліцензії, окрім вартості самого адаптера. Посилання на адаптери, де їх можна придбати, перевірений магазин і знову ж таки промокод в цьому магазині, який дасть вам можливість суттєво заощадити, є все внизу в описі. Переходьте, замовляйте. Почнемо з простішого варіанта Vgate iCar, доволі потужний, швидкий сканер, який, до речі, може відключатися через 30 хвилин, здається, після того, як ви вимкнули запалювання, щоб не висаджувався акумулятор, і таким чином цей сканер ви можете просто не діставати з OBD2 порту свого автомобіля, він не висадить акумулятор і все буде добре. І ви можете там зручно користуватись, діагностувати чи зчитувати якісь параметри кожного разу, коли сідаєте в автомобіль. Підключаємось і починаємо. Для деактивації даної функції я буду використовувати додаток CARISTA. Так він виглядає, огляд його поглиблений у мене вже є на каналі. Відкриваємо, під'єднуємося до OBD-адаптера і далі заходимо в меню Customize. Чекаємо, поки все завантажиться, доволі таки воно довго. Після завантаження відкриваємо перший пункт Chassis and Engine, і тут знову ж таки перший пункт Disable Auto Start Stop System. Метод А для автомобілів до 2019 року. Тут ми ставимо такий параметр, вольтаж, при якому автомобіль буде вважати, що акумулятор розряджений і не буде давати глушити автомобіль в системі Start-Stop. 12,1 це, по суті, доволі рідко такий показник акумулятор дає по напрузі, якби саме тому <laughs> система постійно буде думати, що акумулятор розряджений, і через те не буде давати глушити двигун автомобілю. По суті, в цьому випадку все доволі таки легко. 12.1 більше не пробуйте, бо часто не зберігається на деяких блоках керування. Пробуємо тепер через OBDeleven. І от автомобіль вже пише, що високе споживання енергії автомобілем, і, в принципі, через це система Start-Stop не зможе бути активована. Ну, по суті, можна тепер більше не натискати на цю клавішу.
Після того, як завантажиться інформація про автомобіль, нам треба перейти от сюди в пункт меню блоки керування і знайти блок, який називається Gateway. Чекаємо, поки завантажиться інформація про цей блок. І тут ми обираємо пункт Адаптація. Далі в списку шукаємо, шукаємо, шукаємо. Простіше в пошуку набрати. І тут нам потрібен оцей параметр Start-Stop, вольтаж, ліміт. Як бачите, він тут вже 12,1 вольт, тому що ми його в попередній діагностиці виставляли. Але якщо ви цього ні разу не робили, тут буде 7,6, скоріш за все, і ви просто так ручками берете, вводите на 12,1 з крапочкою. От. Потім зберігаєте. Давайте спробуємо 12,2. Неправильно. І 1. Ну, 12,1 приймає. Те, що я говорив, що більші або менші значення зазвичай можуть не зберігатись. І після того, як ми зберегли значення, натискаємо на зелененьку, утримуємо. Адаптація прийнята. Тепер Start/Stop не буде працювати, автомобіль не буде глохнути взагалі. Дякую, якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку і до нових кодувальних відео.